Вітаю, друзі, від компанії «Автогвоздь». Мене звуть Володимир. Ми займаємось доставкою вживаних електромобілів із Норвегії. В цьому відео я покажу вам трішки своїх робочих буднів. Сьогодні ми будемо забирати два електромобіля в Осло, будемо їх реєструвати, будемо їх доставляти на майданчик, де вони будуть очікувати на великий автовоз і відправлятися вже завтра в Україну. Також ви багато просили показувати вам ціни. Насправді ціни озвучувати спонтанно в відео, коли я зробив огляд електромобіля якогось, я не можу, тому що калькуляція має бути точною. Давати приблизні цифри вас це не влаштовує. Тож сьогоднішній автовоз вісім машин, я постараюся спеціально для вас, розпишу витрати по кожному автомобілю, поїдемо до автовоза і я вам покажу, що ми купили, що ми відправляємо. Доходимо до нашого маленького автовозика, який допомагає нам робити пікапи в Норвегії. Проходимо повз два клієнтських автомобіля. І той, і той від одного власника в Норвегії, і той, і той в рідній фарбі. Вони будуть на нашому автовозі, тож деталі по цим автомобілям я вам покажу трішки згодом. Готуємо наше робоче місце на сьогодні. Загружаємо наші документи, діагностичне приладдя. Перевіряємо, як у нас тут усе закріплено, все добре, і можемо вирушати в Осло. Роботи у нас за ці два дні буде багатенько, і сподіваюсь, контент буде вам цікавим. Тож нагадую, що креаторів, тим більше україномовних, треба підтримувати лайком, розвиваємо український YouTube і бажано пишіть коментарі. Тема електромобілів з Норвегії дуже багата. Якщо у вас є якісь питання, будь-які питання, пишіть в коментарях, з радістю відповім. Зараз показую до Осло їхати одну годину або вісімдесят вісім кілометрів. Насправді за півгодинки сорок хвилин все може змінитися, і замість однієї години вже буде показувати дві години, тому що в Норвегії Осло, так само як і Київ, потерпає від пробок зранку і ввечері. Отже, зараз у Вейвесен, так зване МРЕО норвезьке, мені треба буде зробити три реєстрації і забрати два автомобіля. Реєстрацію в Норвегії на експорт можна робити без автомобіля. І логістика завжди дуже гнучка, друзі. Чому я забираю два автомобілі, реєструю третій? Тому що по третьому продавець не зміг і не захотів їхати у Вегвесен. Їду з дорученнями, їду без автомобіля, їду просто з документами і з номерами. Здаю номера, роблю реєстрацію на експорт і потім просто документи підкладаю в машину. По двом іншим автомобілям один дилер привозить мені машину і номери, інший приватний продавець, фізична особа, так само привозить мені машину і номери.
Оформлюємось, вантажусь, закидую це на наш майданчик, де завтра ці автомобілі буде забирати вже великий автовоз на вісім місць. Загалом логістика у нас зараз побудована таким чином, що в середньому тиждень ведуться пошуки автомобіля, два-три дні робиться переказ коштів, якщо попали на вихідні, то вихідні просто чекаємо, бо це не банківський день. Потім два-три дні робиться реєстрація і пікап автомобіля, тобто я забираю автомобілі і привожу їх в точку відправки в Україну. Це два місця, де ми консолідуємо автомобілі перед відправкою, і з цих двох локацій вже завантажуються великі автовози. Норвегія, як ви знаєте, гірська країна, дуже багато серпантинів, дуже багато приватного сектору, дуже багато маленьких вузеньких вуличок, де я навіть цим автовозом, який у мене майже п'ятнадцять метрів, не можу проїхати, що говорити за великий автовоз, який більший, ширший і вищий. Доставка додому займає в середньому тиждень, як пощастить, тому що добу ми витрачаємо в середньому на оформлення експорту на шведській митниці. Може бути черга на паром, переплисти просто паромом зі Швеції в Польщу, цілий день проїхати по Швеції, цілий день проїхати по Польщі, і невідомо, скільки днів насправді доведеться простояти у черзі на в'їзд в Україну. Може добу, може три, а може й п'ять. Тож, в середньому термін на очікування вашого замовлення, якщо ви збираєтесь до нас звертатися, складає три-чотири тижні. І це при тому, що логістика у нас зараз налаштована по максимуму оперативно, тобто немає зволікань ніде абсолютно. Автовози з Норвегії у нас відправляються кожного тижня, тому затримки немає, у нас довго ніхто нічого не чекає. Оформлення відбувається практично день в день після отримання коштів. Люди отримали кошти, я домовляюся, коли саме норвег може відвідати Вегвесен, якщо він не може, то я навіть без нього організовую цей виїзд. Є, звичайно, окремі випадки, коли норвег переживає, він хоче бути присутнім при реєстрації, тому що експорт для них – це новинка. І він каже, що я обов'язково хочу відвідати Вегвесен, але я можу, наприклад, тільки в п'ятницю. А купили ми автомобіль у понеділок. Тож в такому випадку, в виключному випадку, автомобіль може затриматися на тиждень, тому що у нас зазвичай кінець кожного тижня йде відправка, і в цю відправку автомобіль вже навряд чи потрапить. Загалом питань і дрібних нюансів по Норвегії просто мільйон. По суті, вам всім цим заморочувати голову собі не треба. Все зводиться до того, що ви на цьому класному ринку знаходите для себе за допомогою нашого менеджера Артема класний автомобіль. Ми організовуємо його перевірку, діагностику, реєстрацію, відправку, розмитнення, і ви просто забираєте його в Україні.
В Норвегії дуже багато тунелів, тому що гірська місцевість і часто дорогу прокласти можна тільки крізь скелі. Особливо багато тунелів в Осло, і хто буває в цій місцевості, друзі, в тунелях обов'язково закривайте заслонку, тому що дихати повітрям, яке там в тунелях, ну, скажімо так, не корисно для здоров'я. Не дивлячись на те, що більшість автомобілів в Норвегії це саме електромобілі, особливо в Осло, та все ж ДВЗшок тут багато, є вентиляція в тунелях, але вона працює, ну, скажімо, не дуже добре. Навіть заїжджаючи в тунель, ви просто бачите цей смог і уявіть, чим ви будете дихати. Ну що, приїхали ми у Вегвесен. Зараз піду зареєструю одну машину, поки чекаю двох інших продавців, не буду гаяти час. Ось це бокси, де проходяться техогляди, обов'язкові техогляди для всіх автомобілів в Норвегії кожні два роки. Нові автомобілі перший свій техогляд проходять через чотири роки. А вон там з нашого Nissan Leaf знімаються номери. Зараз здаємо і вже без номерів. Он тим трачком я повезу цю машину в Україну. Рухаємось до дилера. Ось такі пікапи, звичайна справа, коли треба так уже вимудрить місце забору, і в тебе просто парковка або підготовка місця для забору машини займає півгодини. І бігаєш тепер, шукаєш того дилера. Це тринадцятий номер, це п'ятнадцятий, сімнадцятого зовсім не бачу, а має бути дилерський центр. Цей Hyundai купував не я, а мій колега. Тож в свій час він тут пошукову операцію проводив, але йому було легше на легковому авто. І тепер я з причепом бідкаюсь, шукаю, де ж той сімнадцятий номер. Його тут ніде немає. Я поки що там став під рампами. Впевнений, що дуже скоро я комусь почну заважати.
Ну тут нереально. Я можу заїхати в одну сторону, там розвернутися ніде буде. Тож треба зараз буде забирати і їхати метрів двісті.
Everything inside?
Угу. I'll make video for, for my client. Winter tires inside. Ага. Дві зарядки. Комплект гуми. Швиденько оглядаю, обходжу навколо, забираю і вантажусь, бо там мій трак зараз підпер, мабуть, п'ять рамп. Так. Два ключика забираємо. Документи вже у мене, машина вже оформлена. Thank you, bye. Так, летимо швиденько до нашого трака. Сподіваюсь, мене там не матюкають норвежськими матюками за те, що я підпер п'ять рамп там, мабуть. Ой, приємна машинка, майже нова, дуже збита підвісочка. Дійсно приємне авто. Так, і нам треба знайти місце, яке ми займемо собою хвилин на п'ять-сім. Коротенько резюме по авто, ну все класно. Будете задоволені. Будете задоволені. Так, це бруд. Проїхався все, як то кажуть, підвіска м'ячик. Все дуже збито, дуже класно. Я взагалі айоніки дуже люблю, ви зробили класний вибір. Дуже вдале авто, насправді, дуже вдале. Близьке по стану до нового, я, звичайно, утрую, звичайно, якісь дрібні сліди використання є, вони мають бути, але, ну, це те, що об'єктивно треба собі купувати. Ну що, загрузилися, закріпилися, фотозвіт і відеозвіт клієнтам відправили. Їду на наш майданчик, розвантажуюсь. І поки я тут катався, займався реєстрацією і пікапами, мені вже скинули Volkswagen Up, який треба подивитися тут недалеко від мене. Тож ще сьогодні є роботка.
Ну-с, почнемо.
Nice.
Так, забігаючи наперед, машинка класна. Я вам зараз символічно все відзніму. Гума зимова в непоганому стані, сезони два ви точно відкатаєте. Це, мабуть, задня, вона взагалі як нова. Це передня. Трішечки тут, скажімо, більший знос, але, ну, все рівномірно, тобто розвальчик тут був. And you give uh, this with the car?
Yeah.
Great, great.
Mm.
Швиденько по машині, це, мабуть, те, що ми шукали. Класний стан, рідна фарба. Є один нюанс малесенький. Ось тут якісь дрібні потьоки, типу тут підфарбовували. Але ну тут не було нічого ззаду. Оце все ріднесеньке, все рідне. Тобто я не знаю, це швидше за все, що власник як педант, бачите, у нього тут все чистенько, акуратно, і, можливо, він через то це підфарбовував. Значить, маємо ось тут маленький скольчик, він підтампонений. Ось тут я питав, це ви що взагалі робите? Людина сказала, що я періодично доглядаю і протираю ганчіркою. Так, ну тут все сухо, ідеально, нічого показувати. Зачиняю, подивимось, що там у нас по сколам по капоту. По капоту скольчиків трішки є. Так, ось це скольчик, не мушка. І ось тут, сподіваюся, вам видно, вони є, але дідусь їх також підтампонив. Ось вони, бачите, ну, є там, не знаю, двадцять-тридцять, може їх назбирається, всі показувати не буду. Нічого критичного немає. Вони їздили на цій машині в Осло і назад. Тобто тут у них до Осло кілометрів сорок. І ось вони в одну і в іншу сторону. По передньому бамперу також трішки є коцок, але зовсім-зовсім невеличке. Праве переднє крило також має. Так, ну загалом акуратне авто, і воно, блін, сухе, типу, навіть аморти, навіть підвіска, те, що могло би вже підржавіти, трішки воно виглядає як новим. Утрую, звичайно, але стан порівняно з іншими автомобілями дуже гарний. Отже, по навісному все, все у нас в оригіналі, в ідеалі, от тільки по кришці багажника задньої. Так, ось це мені незрозуміла історія. Треба буде з брокерами говорити, бо по цьому шильдику а, рік випуска а, буде митниця зчитувати для себе. Так, по салону ось так все.
Реально дуже охайна машина. Педалі, ковролінчик, тут все, все дуже добре. Задній ряд. Так само. Тут у нас тип два сокет, рідна зарядка і літні коври. Власник сказав, що вони нові. Просто зараз на зимових вона. Так, можливо, трішечки зазор по задньому бамперу не, не ідеальний, але ну, якби все нормально. Отже, зараз буду домовлятися з ними. Гума гарна, ззаду барабани. Так, спереду гума гарна, диски майже без виробітки. Чудовий стан, класно, що дочекалися. Тепер головне наших пенсіонерів не спугнути. Зараз я буду з ними говорити, що це на експорт, щоб вони не злякалися. Ну, я думаю, що все у нас вийде. Ну що, ось так ось ми припаркували наші ластівочки. І ще мене ось такий величезний дилерський центр занесло, щоб перевірити, продіагностувати для нашого замовника ось такий Nissan Leaf. Ссилочку зараз я вам вставлю, вона прогортається. Проходимо, робимо такий огляд ззовні і зараз почнемо більш детальніше розбиратися з цим автомобілем. На перший погляд виглядає непогано, випадає передній бампер. На фото дилера цього не було видно. Так, права сторона рівна, ліва рівна. Стан лакофарбового покриття не дуже гарний, скажімо так. І вся права сторона фарбована. Я не буду прям сильно вдаватися в деталі. Ми цей автомобіль купувати не будемо, тому декілька дотиків. І ось тут у нас шпаклівка дев'ятсот вісімдесят три. Тобто її багато, там десь взагалі не пробивається. Ось ми бачимо результати, що вже фарба не тримається. Так що гарного нічого сказати нашим замовникам про цей автомобіль вже не можу. Батарейка дванадцять з дванадцяти. Ось, до речі, бачите, що тут є заводська плівочка від піскострую.
А тут у нас уже такої плівочки немає, і знову ж таки рихтоване крило, воно все в шпаклівці і фарба триматися не буде. Уже тут і жуки з'явилися. Так що, на жаль, на жаль. Далі. Хром вздувся. Ось тут у нас вже якісь артефакти також неприємні. Це, звичайно, поліровка прибере. Але також маємо ось такі рижики, які також прибере поліровка. Якби тільки вони, то нічого би страшного. Гальма в нормі, гума доїздити сезон. Чашки стійки підржавіли, але знову ж таки це норма. Понизу більш-менш порядок. Кришка багажника знімалася. Вона б'ється рідною фарбою, але, мабуть, знімали, тому що робили ось це крило, знімали і фонарь, і ось це все фарбувалося. Так, дивимось по болтам. Ну, звичайно, що у нас знімалася і ця дверка. Бачимо, по передній дверці так само знімалася і передня дверка, і знімалося у нас крило. Що по проєму, передня стійка може ще і в рідній фарбі. Так, передня стійка в рідній фарбі, але задня, задній проєм буде точно ремонтний, бо ми це бачили. Так, шар фарби вдвічі більший. От, але, типу, не завалено було аж, аж так сильно. Тобто була якась подряпина неприємна, глибока подряпина, але була подряпина. Нічого більшого. Із нюансів ще маємо пробитий зарядний лючок камінцем. Капот у нас не знімався, ліве крило не знімалося, знімалося тільки праве. Причому у електромобілів достатньо підкапотного простору, щоб обдивитися лонжерони, стакани. Тут все рідне, тож була просто повздовжна подряпина по всій правій стороні. Можливо, двері не рідні стоять, а так як заднє крило замінити не можна, як, наприклад, переднє, бо це частина кузову, навряд би тут хтось його вирізав, тому просто вирихтували, пошпаклювали, пофарбували всю сторону. Ну і тепер те, що не головне для електромобіля. Пробіг не головне для стану батарейки. Тобто батарею можна вбити за п'ятдесят тисяч кілометрів, і з батареєю можна нічого не зробити за сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Ось у нас дев'яносто тисяч пробіг, і здоров'я у ліфа майже дев'яносто відсотків. дев'яносто відсотків сох. Не було швидких зарядок, були звичайні, і швидше за все стоїть charge limit до вісімдесяти відсотків. Цікаво було глянути, який сох у машини.
Тест-драйв робити я не буду. Таке авто нашим замовникам ми не купуємо. Наче все непогано, прикольний рік, максимальна комплектація, жива батарея, але кузов – це основна деталь будь-якого автомобіля або електромобіля. Спочатку все починається з кузова. Наступний етап у електромобіля – це батарейка. Тут, починаючи з кузова, відсіяли, шукаємо далі. Один із найпопулярніших автомобілів до замовлення зараз із Китаю. І ось цей автомобіль із Китаю, бачите, новий. Це під європейський ринок, це вже буде сі сі ес з усіма мовами, з оновленнями і так далі. І якісь цятки на кожному автомобілі намальовані, тобто є нюанси при доставці, і дилер буде зараз цим займатися, полірувати, тому навіть коли купуєте нове авто, його треба перевіряти. В умовах того, що морські сполучення перенавантажені, відправляти автомобілі РОРО, тобто в закритому паркінгу, де на автомобілів не попадає ні пилюка, ні водичка, ні волога, не виходить, тому всі викручуються як можуть дилери і доставляють автомобілі як автовозами аж із Китаю до Європи, так і контейнерами. Нормальна практика відправляти контейнерами автомобілі з пошкодженнями з США і ну, трішки ризикована практика контейнерами відправляти геть нові авто. І нюанси, як бачите, можуть траплятися. Тому, якщо в когось замовляєте, обов'язково питайте, чи є страховка, чи є гарантія і яка відповідальність буде вашого дилера при пошкодженнях нового автомобіля. Ну і замовити новий електромобіль з Китаю або вживаний електромобіль з Норвегії ви можете через нашу компанію. Контакти залишаємо, також переходьте на наш сайт.